України опинився третій за кількістю ядерної зброї арсенал у світі після Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. На території нашої держави базувалося 176 міжконтинентальних балістичних ядерних ракет і стільки ж пускових шахт до них, розміщених у різних регіонах України. Також Україна мала від 3 до 4 тисяч тактичних ядерних боєзарядів і близько 40 важких бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю. Це був по-справжньому колосальний арсенал, який був більше за ядерний арсенал Великої Британії, Франції та Китаю разом узятих. Проте Україна позбулася ядерної зброї та всієї інфраструктури, яка її обслуговувала. Чому так сталося і чи можливе відновлення ядерного статусу України, ми розкажемо в цьому відео. На початку 90-х років наша держава позбулася 130 рідкопаливних міжконтинентальних балістичних ракет СС-19, кожна з яких мала по 6 боєголовок, а також 46 твердопаливних міжконтинентальних балістичних ракет СС-24, кожна з яких мала по 10 боєголовок. Процес ядерного роззброєння України здійснювався наступним чином. Спочатку з балістичних ракет у спеціальну машину відкачували ракетне паливо й окислювач, після чого за допомогою спецтехніки ракети підіймали на поверхню зі стаціонарних пускових шахт, розміщених у ґрунті. Уже на поверхні відбувалося відстикування головних бойових частин ракети. На цьому фото ви бачите зняття ізоляційної плівки з ракети СС-19 з метою злити з неї залишки ракетного палива. Після розбору ракети її частини та злите паливо за допомогою спеціальної техніки транспортували у військові частини. Як правило, це відбувалося вночі, хоча інколи і вдень можна було помітити великогабаритну техніку, яка везла залишки українських ракет. Також наша держава відмовилась від близько 2000 ядерних боєзарядів стратегічної зброї і віддала Росії приблизно 4000 тактичних ядерних боєзарядів.